Шановні глядачі, сьогодні, двадцять першого березня, світова спільнота відзначає Всесвітній день поширення інформації про синдром Дауна. З метою підвищення рівня обізнаності фахівці Болградського інклюзивно-ресурсного центру реалізували просвітницький проєкт «Розмова про синдром Дауна». Сподіваємося, що відеоматеріал сприятиме поширенню знань про цю генетичну особливість.
Я вважаю, що ні, що суспільство має можливість і потрібно більше бути інформованим щодо цього синдрому.
Які можуть бути негативні наслідки через те, що суспільство погано інформоване?
Погане відношення до дітей, неінформованість з приводу того, як з ними поводитися, неінформованість своїх дітей щодо того, як потрібно поводитися, поводитися з цими дітками на майданчиках, в суспільних місцях.
Мгм. Мгм. Мгм.
Необізнаність взагалі є негативним наслідком.
Мгм.
З чим би ми не стикалися, чим більше ми про щось дізнаємось, тим краще ми це розуміємо і розуміємо, як з цим співіснувати. А недостаток обізнаності не тільки про людей з синдромом Дауну, взагалі про інклюзивність, взагалі про потреби людей, про їх права, про їх свободи. Це є вже негативним наслідком нашого суспільства. Якщо ми інтегруємося в європейське середовище, то нам потрібно це дізнаватися якомога більше.
Мгм.
А якщо ми щось не знаємо, то ми про це, то ми цього боїмося, і ми не знаємо, як з цим жити та спілкуватися, та інтегруватися і взаємодіяти.
Мгм.
А чим більше інформації, чим більше поширення, чим більше представленості і видимості, тим краще буде для кожного представника суспільства.
Дуже дякую, я з вами повністю згодна.
Я вважаю, що наше суспільство має змогу більш активно долучатися до життя таких людей з синдромом Дауна, бути для них десь прикладом, десь долучати їх до спортивних змагань, якісь екскурсії, спільні заходи. Я вважаю, вважаю, що це було б доречно.
Так, це було б дуже корисно.
Мабуть, люди повинні бути більш толерантними до інших людей, тому що кожна людина – це особистість і має свій характер, свої звички, свої побажання, але тому кожна людина повинна толерантно відноситися до іншої людини.
Мгм.
На мою думку, суспільству треба перш за все усвідомлювати, що такі особливі люди існують поруч з нами. Та їх родинам дуже важко, як психологічно, так і фізично, і матеріально.
Угу.
Як правило, держава створює умови для життя та розвитку таких людей, це і навчання, і медицин, медичне обслуговування, і закупівля різних препаратів, обладнання.
Угу. Угу.
І найголовніше, все це повинно бути безкоштовним.
Угу.
Було б дуже добре, щоб люди, які знаходяться поряд з такими людьми, виявляли милосердя та допомагали, посильно підтримували.
Угу. Угу.
Музей наш, в свою чергу, вже традиційно проводить екскурсіями, екскурсії залу музею для таких особливих людей.
Угу. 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 Добре, дякую. Дівчата, я буду говорити твердження, а ви кажіть, на вашу думку, це правда чи брехня? Синдром Дауна – це не хвороба, а генетична особливість. Як правда, правда. Правда, це дійсно правда, молодці. Е, наявність додаткової хромосоми впливає на організм людини з синдромом, але це не хвороба, тому вилікувати її неможливо. Завдяки О З Д та аналізу крові можна виявити в ембріона синдром Дауна ще до дванадцятого тижня вагітності мами.
Думаю, так.
Так, сучасна медицина вже може виявляти ем, синдром Дауна, ем, але е, ці скринінгові методи не дають стовідсоткової гарантії. Люди з синдромом Дауна мають однакові риси обличчя та добрий сонячний характер.
М, Мабуть, ні. Ні. Я вважаю, що ні.
Е, так, ви маєте рацію, бо люди з синдромом Дауна теж унікальні, вони особистості, вони м, наслідують певні риси обличчя від своїх батьків і відчувають повний емоційний спектр, тому характери у всіх різні. Так. Люди з синдромом Дауна можуть навчатися, працювати та вести повноцінне життя.
Так.
Так, це дійсно правда. Наше суспільство йде до того, щоб ем, ем, люди з синдромом Дауна та з іншими розладами е, могли влаштувати своє життя і жити повноцінно. Люди з синдромом Дауна не можуть мати близьких стосунків та створювати сім'ї.
Можуть.
Можуть. Тобто це твердження брехня. Дійсно, люди з синдромом Дауна, як і будь-які інші люди, здатні і любити, і ненавидіти, і дружити, і створюють сім'ї, і народжують дітей. Люди з синдромом Дауна не здатні до творчості та мистецтва.
Це неправда, це міф.
Вони дуже талановиті. Ми мали змогу працювати з такими дітками та юнаками, молоддю. Декілька років тому дитячий центр, наш центр дитячої творчості, проводили заняття в реабілітаційному центрі та мали змогу долучитись до роботи з цими, скажімо так, юнаками. Вони з радістю малювали, займалися бісером, якісь вироби, так, тому танцюють, співають.
Можливо, є у вас якісь поради для молодих педагогів, які тільки починають свій шлях і, можливо, бояться, бо не знають, як працювати з дітками з особливими освітніми потребами?
Тільки терпіння і любов до дітей.
Mm-hmm. Так, це найголовніший фактор.
Да, і от мотивація яка? Цим діткам треба щось робити руками,
Угу.
малювати,
Збирати пазли.
пазли, працювати пластилином, аплікацію.
Угу. Квілінг, ви казали, да?
Да, да, да. Ми там да, навіть танцюємо і ранкову гімнастику там робимо, да?
Добре, Машенька, ти любиш танцювати?
Да.
Яка е, пісенька тобі подобається, любима?
Чого?
І про літо.
І про літо.
Угу.
Сонце, літо. От ми під цю пісню, пісню ми робимо гімнастику. Ну, я теж, я вхожу в детство.
Молодці. Угу.
Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку небо китне, доброго ранку, дівчатка, красиві дівчатка. Доброго ранку, сильні хлоп'ята.
Скажіть, будь ласка, які поради ви могли би дати батькам, які нещодавно дізналися, що у їхньої дитини такий синдром?
Ну, я би порадила таким батькам ставитися до дитини як до звичайної дитини, оточити їх турботою та любов'ю.
Дуже добре. Розкажіть, будь ласка, як ви вдома займаєтеся розвитком умінь і навичок своєї дитини?
Ну, ми вже вивчили часть букв,
Угу.
Почали склади читати.
Дуже добре.
Рахуємо в межах шести.
Супер. Пишете?
Пишемо букви, слоги.
Угу. Так.
Буква Х любимая. І цифра шість і нуль.
<laughs> Ага, добре.
Любима.
А пазли складаєте, збираєте?
Пазли складаємо, так. Дуже любить читати і рахувати. Писати не дуже любить, полюбляємо.
Ну, доводиться, щоб розвивати загальні вміння та навички.
Доводитися так.
Дуже добре.
Так, так.
А як мотивуєте Ярославчика за його успіхи?
Ну, як ми то? Він дуже полюбляє тортики та морожене.
Та, Ярославчик?
Ну, і іноді Кока-Колу.
Ага. Ага.
<laughs>
<laughs> Клас, Кока-колу любиш, да? Добре. Ярославчик, любиш маму? Покажи, як любиш, поцілуй маму. От, розумничок. Скажіть, будь ласка, скільки ви працюєте вихователем в інклюзивній групі?
В інклюзивній групі два роки.
Угу.
І напередодні мій випуск був, там дитина була, ми працювали чотири-п'ять років з ним інклюзивною.
Угу. Тобто ви вже маєте непоганий досвід, так?
Так, трішки довелося.
І наразі у вас в інклюзивній групі є хлопчик з синдромом Дауна.
Так, так, Даня.
І я би хотіла вас запитати про те, як вам працюється з такою дитинкою, як цей хлопчик адаптувався до групи, чи є в нього друзі? Розкажіть, будь ласка.
Ви знаєте, цей хлопчик, ну, він дуже прагне спілкуватися, але він не може спілкуватися звичайною мовою, як спілкуємося ми. Отже, він може з нами спілкуватися мімікою, жестами, іноді він підійде, обійме, прикосне, доторкнеться, от скажімо так.
Угу. Угу. Е, які навички він опанував в садочку вже?
Він більш самостійно одягається, він самостійно їсть, він розуміє мову, він відповідає мімікою, жестами, але він нас розуміє. Він розуміє, що хоче від нього дитина, що хоче асистент вихователя.
Угу. Угу. Угу.
Отже, навички самообслуговування він повністю, так скажемо, опанував.
Опанував, так?
Да.
А що, можливо, ви могли би порадити вихователям інклюзивних груп при роботі з таким підлітком?
Терпіння.
Угу.
Терпіння і не, не дратуватися, мабуть, так. Більше обіймати цих дітей, більш бути рядом з ними, більш, ну, звісно, всіх не охопити індивідуально, але старатися приділяти йому більш заботи, більш ласки.
Угу. Угу. Угу.
Бути для нього в першу чергу мамою, а потім вже вихователем, вчителем.
Що б ви хотіли побажати людям з синдромом Дауна та їхнім сім'ям у цей день?
У цей день і будь-який день вважаю, що найперше це мирне небо, міцне здоров'я, хай буде злагода в їх родинах, суспільстві, хай буде все добре.
А, як і будь-якій людині, я б хотів побажати хоробрості. Бути хоробрим, захищати свої права, захищати свої свободи, не боятися говорити про себе, не боятися інтегруватися в суспільство, не боятися нам, необізнаним людям, іншим людям, будь-яким іншим людям, говорити про себе. Так буде краще для суспільства. Чим більш суспільство інклюзивне та різноманітне, тим краще, тим цікавіше. І я б дуже хотів, щоб ми колись розуміли один одного без будь-яких ярликів, без будь-яких упереджень. І дуже вам дякую за цей крутий проект. І я дуже, дов... дуже добре дізнався деякі речі, яких я не знав, що знов повертає нас до необізнаності. Я бажаю вам бути в безпеці, бути хоробрими і бути щасливими.
Ну, чому, що можу побажати? Творчих досягнень, сімейних відносин, побільше людей, які їх підтримують, їх люблять, їх поважають, та більш підтримуючих людей, які все це розуміють та приймають їх такими, які вони є.
Мгм. Мгм. Мгм.
По-перше, мабуть, залишатися тими, ким вони є. Вони є унікальними, вони є тими людьми, якими вони народилися, якими вони стали. Вони повинні проявлятися саме так, як вони самі бачать і як їх повинно бачити суспільство.
Мгм. Дякую.
В моєму оточенні є родини з такими особливими дітками, і мене захоплює, як мужньо вони впораються з цими випробуваннями долі.
Мгм.
І хочу побажати таким діткам, таким людям та їх родинам, перш за все, терпіння та сили впоратися з цими випробуваннями.
Мгм. Мгм.
Те, щоб, напевно, вони не, не брали до уваги людей, які їх не поважають, і щоб все було добре. Як у нас мирного неба над головою.
Дуже добре, дівчата.
Сили теж хочу побажати. Вони зможуть все. Якщо займатися з дітьми, то все буде добре.
Добре. Е, Є така традиція двадцять першого березня на день розповсюдження інформації про синдром Дауна. Е, люди одягають різнокольорові шкарпеточки на знак підтримки. І ми вам даруємо ось такі шкарпеточки, е, які можна одягнути і показати цим свою підтримку людей з синдромом Дауна.
Дякую.